Програма з безкоштовної встановки лічильників для домоволодінь з газовим опаленням закінчилася у 2012-му. А вже цього року добігає кінця програма встановлення приладів обліку у квартирах із колонками. Ті, хто не встиг встановити лічильник або відмовився від цього у 2016-му, послугу не отримуватимуть, заявляють у Харківміськгазі.
Есть закон о коммерческом учете природного газа, который предусматривает установку приборов учета поэтапную у всех потребителей природного газа. Мы сталкиваемся просто с нежеланием устанавливать прибор учета потребителей, и, соответственно, у нас срываются сроки и соответствующая программа. Потому что есть непонимание граждан в том, что без приборного учета потребления природного газа не будет.
Відключатимуть в індивідуальному порядку. Тим же, хто встиг встановити лічильники, варто зауважити: у них з'явилася можливість роздруковувати квитанції та дізнаватися про всі нововведення через особистий кабінет. В області близько 85% будинків чи домоволодінь обладнані приладами обліку.
Все абоненты, которые имеют доступ к локальной сети, могут зарегистрироваться на официальном сайте предприятия в личном кабинете и могут отслеживать динамику как начислений за газ, которые были проведены, так и оплат, которые были проведены, совершить платеж, задать любой интересующий вопрос, оставить жалобу, а также передать свои показания счетчика.
Що ж стосується багатоповерхівок із звичайними газовими плитами, тут, скоріш за все, встановлюватимуть на будинкові лічильники. Наразі заплановано встановлення на 1146 будинках до 2018 року. Галина Михайлова, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.